Вітаю всіх, хто нас дивиться. Продовжуємо говорити про головне в деталях. Зараз у нас в гостях заступник начальника управління патрульної поліції в Івано-Франківській області пан Андрій Киричук. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Андрію, закінчується весна і закінчується обстеження доріг, яке проводили ваші колеги в цей період. Які результати? Можете чимось похвалитися, може область чимось похвалитися, а чи треба когось поганити, скажучи так?
Ми зустрічались не так давно в цій студії з вами і розказували про саме обстеження, регулярні обстеження доріг. Зараз це було весняне обстеження, воно відбувається щороку. За, про загальні результати, які, в принципі, є у патрульної поліції, це було обстежено в цьому році, от протягом е, цього періоду квітня місяця, квітня і травня місяця, було обстежено е, три тисячі кілометрів доріг області. Із них тисяча двісті кілометрів – це дороги державного значення, дев'ятсот кілометрів доріг місцевого значення, вісімсот п'ятдесят кілометрів вулиць населених пунктів. Відповідно, дійсно були виявлені недоліки, видавались вимоги, приписи на усунення цих недоліків, так само інформувались органи місцевої влади, надсилались їм інформації про виявлення недоліки з метою їх усунення. Тобто, як ми вже говорили в попередніх е, зустрічах про те, що е, не є основною функцією поліції, це каральна функція. Тобто ми робимо і співпрацюємо в такому плані, що виявляючи недолік, вказуємо на нього з метою усунення, для того, щоб уже е, убезпечити учасників дорожнього руху. Відповідно, були вимоги, видані вимоги приписи, надіслані інформації відповідним мерам міст, районів, головам районів, та так само складено двадцять два протоколи за невиконання, невиконання попередньо виданих приписів. Тобто не минулорічних, а поточних, які виявлялись.
Тобто ще минулорічних.
Не в межах, припустимо, обстеження вже, а протягом року так само обстежуємо. Просто це такий великий комплекс заходів, вже називається весіннє обстеження або осіннє обстеження. Але поточно протягом року так само виявляються недоліки, відповідно видаються вимоги приписи на балансоутримувачем доріг з метою усунення цих вимог. У зв'язку з неусуненням, відповідно, складались протоколи на осіб, які допустили, і, відповідно, вже направлялись в суд для вирішення питання про притягнення до, до відповідальності.
І що може очікувати на порушників?
На порушника очікує штраф. Штраф є невеликим, але знову ж таки його суму вже буде вирі-, Е, Про суму штрафу вже буде приймати рішення суд.
Визначатиме безпосередньо суд.
Так.
Якщо ми говоримо про місцеві дороги, я розумію. А якщо про державні, ви направляєте також мерам міст?
Е, Державні дороги ні. Це балансоутримувачі доріг. Е, Відповідно, це е, служба автомобільних доріг або будь-яка інша служба, яка на балансі, на чиєму балансі перебувають дані дороги. Тому що ми за мерів міст я говорив в рамках саме от вулиць та місцевих доріг.
Місцевих доріг.
А це обласні дороги, відповідно, є балансоутримувачі доріг, е, визначені переліком, і, відповідно, ми вже їм надсилали для усунення недоліків на їх ті- ділянках доріг.
Ну, було таке сподівання, таке було, що у нас дороги будуть з кожним роком покращуватися. На жаль, воєнний час ці плани не дозволив здійснити. Ну, будемо сподіватися на краще. Будемо сподіватися на перемогу насамперед. Е, я так розумію, що вже розпочинаються спекотні дні, і це означає, що ми можемо побачити на наших вулицях, на вулицях принаймні Івано-Франківська, звичні літ, влітку велопатрулі. Коли вони виїжджають, скільки їх буде, чи є якісь відмінності щодо їхньої роботи минулоріч і цього року?
Е, Дійсно, це вже стабільно, стандартно щороку ми випускаємо велопатрулі. Е, Вони є мобільніші, вони є оперативніші в рамках е, виявлення якихось е, порушень саме в місцях е, скупчення людей, в громадських місцях, вузьких вулицях, провулках і так далі. А так само виявлення е, порушень правил дорожнього руху. В основному це е, центральна частина міста, міста найбільш загружена автомобільним транспортом, а, або ж е, там ті місця, де найбільше вчиняються порушень правил дорожнього руху, у тому числі пішоходам. Е, Коли вони почнуть працювати від завтра, вже в Івано-Франківську виїжджають велопатрулі, м, які будуть працювати, чи є е, чи якісь відмінності? Е, Відмінностей жодних немає, тобто це такі самі поліцейські, як і були попередні роки, тобто, знову ж таки, я кажу, ця акція не нова у нас. Е, Ці заходи, відповідно, вже який рок, рік поспіль, навіть в умовах воєнного стану, і в минулому році ми так само випускали велопатрулі і до того, і в ковід, і, і велопатруль – це є вже стандартні такі е, патрулі, екіпажі, які виїжджають і слідкують за е, дотриманням правил дорожнього руху.
Їх збільшується цього року, зменшується кількість цих патрулів?
Е, така сама кількість е, буде патрулів, це буде е, щоденно два патруля попередньо, е, в кількості чотири особи, ну, тобто чотири велосипеда вийде. Е, І, відповідно, як я казав, це буде в основному центральна частина міста, Е, Якщо говорити про результати е, діяльності навіть в минулому році, е, то е, було виявлено, е, складено, оформлено адміністративних правопорушень е, три тисячі двісті п'ятдесят. Тобто це от адмі...
Безпосередньо велопатруля.
велопатрулем, саме оцими та людьми, тобто фактично там від двох до чотирьох осіб заступало саме в велопатруль, і от щоденно було виявлено майже три тисячі триста адмінправопорушень. Окрім того, велопатрулю так само призначаються завдання для опрацювання, але в основному це завдання е, такі, які може виконати велопатруль. Тобто, якщо треба доставити особу, затримати і доставити, то відповідно там буде призначений автопатруль. Якщо це якесь дрібне хуліганство з виїздом, попереднім виїздом на місце для того, для припинення цього хуліганства, то може бути направлений велопатруль, тому що він може проїхати і повз е, затори, і це може бути оперативніше і мобільніше. Е, відповідно, п'ятсот вісімнадцять викликів велопатрулем в минулому році було опрацьовано. Е, В, ці, в цю цифру три тисячі триста адмінправопорушень, так само, окрім правил дорожнього руху, порушення правил дорожнього руху, і ще входять і порушення громадської безпеки. Але окрім, це в, адміністратив... в рамках адміністративного законодавства, але окрім адміністративного є ще кримінальне. Відповідно, от знову ж таки, ми говоримо про діяльність минулорічного велопатруля, наскільки він ефективний, можна сказати. Велопатрулем, велопатрульними в минулому році було виявлено сімнадцять проступків, які мали злочинний характер, тобто кримінальних, можливо, кримінальних проступків. Окрім того, було виявлено цими людьми, велопатрульними п'ять автомобілів в розшуку та дві особи в розшуку.
Тобто ефективність все-таки є.
Все-таки є, знову ж таки, я кажу, це є мобільність, це є ну, все-таки практичність і це швидкість опрацювання і оперативність реагування на будь-які виклики або події.
Мені цікаво, а це одні й ті самі люди велопатруль, чи це змінюється? Хтось сьогодні, наприклад, на автопатрулі буде працювати, а хтось на велопатрулі. Тому що все-таки фізичних даних має бути набагато е, кращі показники в людини, яка на велопатрулі.
Перед тим, як випустити велопатруль, відповідно, ми їх готуємо, вони тренуються в їзді на велосипеді, щоб не було там різних ситуацій. Але в період, коли ми випускаємо велопатруль, це теплі дні, відповідно, це от від завтра і попередньо там до кінця вересня, до жовтня, допоки не почнуться дощі, тому що все-таки це є люди. Це стабільно ці люди займаються велопатрулем і вони будуть стабільно заступати велопатруль.
Тобто одні й ті самі люди.
Так.
Я зрозумів, дякую. Е, ще таке, така інформація, яка зацікавить наших водіїв, особливо тих, які полюбляють швидкісний рух на тих ділянках, де він заборонений. Це автофіксація порушень. Знаю, що збільшується кількість цих камер зараз в області. Наскільки, і знаю, що змінюються навіть шляхи, де будуть фіксацію проводити за допомогою цих мобільних апаратів трукам, так?
Угу.
Так називається. Правильно я називаю?
Е, так, ну, з труками ми працюємо, відповідно, це здебільшого в населених пунктах. Е, перед, е, в місцях, де здійснюється автоматична фіксація е, приладами «Каскад», які встановлені стаціонарно, відповідно, там так само встановлені попереджувальні знаки, тобто ніхто ніде не ховається, попереджувальний знак біля кам... перед камерою стоїть про те, що, буде, що в цьому місці здійснюється автоматична фіксація порушень правил дорожнього руху. Щодо збільшення і, в принципі, роботи цих камер, цим займається безпосередньо Міністерство внутрішніх справ і галузевий підрозділ. Тобто патрульна поліція сама по собі тільки опрацьовує матеріали, опрацьовує дані, які надходять з цих камер. Тобто патрульна поліція не встановлює ці камери. Ми вже якось говорили з вами про це. Патрульна поліція не встановлює камери, вона надає тільки пропозиції з приводу того, з приводу найбільш аварійно небезпечних ділянок, ділянка, ділянок, де є саме концентрація дорожньо-транспортних пригод та е, через перевищення встановленої швидкості руху.
Д Т П.
Відповідно, це все аналізується і вже відповідними підрозділами можливо встановлюються ці камери. Зараз е, у нас працює в області вісім камер, вони всі є робочі, вони всі здійснюють фіксацію е, швидкісного режиму і, відповідно, вже через них, можливо, надходять особам, які вчинили порушення, надходять штрафи, у тому числі та, в додаток Дія та, і так далі.
Листи щастя, так звані, так?
Е, таких камер п'ять є по місту, три є поки що в області.
Це тільки швидкість вони фіксують.
Відповід...
А чим?
Так, вони фіксують швидкість. Вони е, фіксують швидкість е, і у разі перевищення вже, відповідно, особа притягається до відповідальності.
Ну, от такі порушення, як перетин двойної спол... лінії суцільної, вибачте.
Суцільної лінії. Е, зараз вони працюють налаштовані на швидкість. Тобто,
Але цілком ймовірний варіант, що вони можуть і фіксувати ці порушення.
цього я сказати не можу, оскільки не ознайомлений фактично, ну, більш детально з технічними характеристиками, на що вони можуть бути налаштовані, оскільки, я кажу ж, патрульна поліція, управління патрульної поліції не встановлює їх і не має до них жодного доступу. Ми тільки опрацьовуємо, і не ми, а департамент патрульної поліції е, опрацьовує уже інформацію, яка надходить. Тобто ми навіть не знаємо, скільки, не можемо сказати конкретну суму, порушень, які зафіксовані камерами, оскільки вони всі з'єднані одним сервером.
І то тільки ті люди, які працюють на цьому сервері, можуть сказати цю інформацію.
Так.
Я зрозумів. Чи збільшується їх? Все-таки говорили, що має бути більше оцих стаціонарних.
Визначаються місця, і ми вносимо пропозиції щодо встановлення, а вже на розгляд, відповідно, я ж кажу, тих органів і підрозділів, які здійснюють аналіз, вже вони будуть визначати доцільність встановлення. Встановлення в тому чи іншому місці.
Ще одне таке питання до вас, пане Андрію. Чи дозволяється у воєнний час використовувати камери фіксації в автомобілях? Оці відеореєстратори.
Автомобільні відеореєстратори.
Дозволяється? Чи це заборонено зараз у воєнний час?
Взагалі заборонено здійснювати відеозйомку критичної інфраструктури, військових об'єктів і будь-чого іншого. Відповідно, здоровий глузд всім говорить про те, що не бажано використовувати саме от на цих об'єктах або біля цих об'єктів камери і тим більше поширювати будь-яке відео в будь-які соціальні мережі. З іншої сторони, це є безпека особи, яка керує транспортним засобом, щодо фіксації навколишнього середовища у разі вчинення, у разі настання дорожньо-транспортної пригоди, припустимо. Відповідно, в воєнний час, знову ж таки, повернусь до здорового глузду, не бажано їх використовувати, але з іншої сторони це може убезпечити потім від будь-яких інших незручних питань у разі настання негативних наслідків.
Тобто це все-таки рекомендований характер носить, чи ця заборона, так? Це не заборона, це порада.
Так, але конкретно, конкретно заборонено е, здійснювати відеозйомку е, будь-яких промислових воєнних об'єктів або критичної інфраструктури.
Зрозуміло. Чи можна з е, цим записом, який здійснив відеореєстратор, звертатися в поліцію, якщо є фіксація порушень правил дорожнього руху іншим водієм? Я так розумію, на себе ніхто не буде робити. А от є фіксація, це є доказом, ви можете притягнути порушника, зважаючи на це відео, до відповідальності?
Е, по законодавству притягається особа-водій, який вчинив правопорушення. Тобто, якщо ми говорили, припустимо, за камеру автоматичної фіксації, то там притягається власник транспортного засобу. І є можливість водієві, якщо він не був власником, але він вчинив адміністративне правопорушення, він звертається, пише заяву про визнання правопорушення, і тоді штраф уже накладається на нього. В цьому, в цьому випадку немає такої процедури, тобто має бути конкретно встановлений водій. Можна звертатися в поліцію безпосередньо з такими даними, з такими відеозаписами.
І вже поліція буде в межах своїх можливостей здійснювати розшук особи, яка вчинила дане правопорушення. Але знову ж таки, бажано у разі виявлення правопорушення одразу і оперативно інформувати на лінію сто два з метою того, щоб на місце вже виїхав патруль і безпосередньо на місці оперативно виявив особу правопорушника, а не в подальшому вже її встановлював.
Я зрозумів. Тобто все-таки треба дивитися, хто ж водій <clears throat> у цьому випадку. Додалося теплих днів, додалося і у нас транспортних засобів, таких специфічних, які так нещодавно з'явилися в Івано-Франківську. Це, я їх називаю електроскутери. Я не знаю, як правильно вони називаються. Ви мені казали перед ефіром легкий персональний електричний транспортний засіб. От як правильно їх називати. Зеленого іншого кольору їздять. Є якісь вимоги до водіїв цих транспортних засобів? Тому що інколи їхня поведінка ну, просто вражає на дорозі.
Дійсно, нарешті ці транспортні засоби визнані транспортними засобами. Ми знали про, всі знали про проблему, що от ця категорія, оці моноколеса, електросамокати, вони не передбачені були діючим законодавством. Відповідно, двадцять третього березня набув чинності закон про деякі питання використання транспортних засобів, оснащених електричними двигунами, де ввели оце от поняття саме легких персональних електричних транспортних засобів, які вже їх визначають. Тобто там є певне визначення, оскільки в правилах дорожнього руху є визначення просто транспортного засобу. Тобто це пристрій, призначений для перевезення людей або вантажу. Це транспортний засіб. Саме от цей транспортний засіб, електросамокати, вони вже підпадають, можуть підпадати під оце визначення. Тобто і особа, яка керує цим транспортним засобом, відповідно, може вважатись водієм. Але знову ж таки, в законі, яким це прийнято, то в перехідних положеннях надано річний термін для впорядкування документів, які вже будуть регулювати дані відносини. Тобто так само, можливо, будуть внесені зміни і в правила дорожнього руху, де так само додасться вже і е, оці визначення, які визначені законом, і обов'язки та права водіїв, які от керують даними транспортними засобами.
Можливо, і дозвіл на керування таким транспортним засобом мав би бути.
Відповідно, це буде все врегульовано і компетенцію відповід... до органом, до чиєї компетенції віднесено оці от уже питання. Тобто закон прийнято, їх легалізовано, вже дано визначення, що є що, і відповідно вже будуть в подальшому притягатись особи до відповідальності, і у них буде певний ряд і обов'язків перед суспільством, перед іншими учасниками дорожнього руху. Але знову ж таки, досліджуючи, припустимо, судову практику, Ми всі знаємо, що є дорожньо-транспортні пригоди, учасниками яких стають от дані транспортні засоби. Відповідно, деякі суди визнають їх і визнавали їх транспортними засобами, і, відповідно, водія даного транспортного засобу притягали до відповідальності за вчинення дорожньо-транспортної пригоди, припустимо, або навіть залишення вчинення і залишення дорожньо-транспортної пригоди, і притягали його як водія транспортного засобу. Тобто судова практика так само є, вона є різною, але...
Вона йшла попереду, я так розумію.
М?
Попереду йшла законодавство, судова практика.
Ну, це система врегулювання суспільних відносин, оскільки е, все-таки вчинок було допущено і будь-які наслідки настали, будь то пошкодження майна або е, шкода здоров'ю людини, в разі якщо це наїзд на пішохода, припустимо. І все-таки потрібно було врегулювати цей момент. І от, ну, так само досліджували судову практику, і водії цих транспортних засобів притягались до відповідальності.
Оскільки ці транспортні засоби надаються у прокат фірмами, я так розумію, компаніями, фірмами, оці місця їхнього перебування оцих самокатів, їх можна знайти всюди, в будь-яку пору доби. Це і на мості бачу, і десь на дорозі, і на пішохідній доріжці. Є якісь правила їхнього е, пере... стоянки, перебування, можна так сказати?
Знову ж таки, воно тільки набуває все чинності і тільки все от досліджуючи це проблемні питання, можливо, і шляхи їх вирішення. Тобто патрульна поліція зараз до цього, от, до місць перебування цих транспортних засобів, поки конкретно не може будь-що вчиняти або якось їх регулювати, визначати. Тобто це вже будуть врегульовані норми Кабінету міністрів, припустимо, і відповідно щодо е, місць стоянки, зберігання цих транспортних засобів. Поки так.
Тобто поки що не врегульоване це питання. Будемо сподіватися. Е, Є активним читачем вашої сторінки на Facebook. Бачу, що закликаєте не ігнорувати повітряні тривоги. В зв'язку з чим? Ну, я розумію, безпека, але разом з тим, ви бачите, що люди все-таки е, ну, не так реагують вже на ці звуки сирен, як реагували раніше.
Е, я хочу сказати, що зайвий раз нагадати про це все ж таки не буде зайвим. Е, і нагадувати про це регулярно, оскільки ми бачимо, що держава-агресор, яка прийшла з війною на нашу територію, е, вчиняє регулярні обстріли е, всіх районів України. І, відповідно, закликаємо кожен раз наших громадян, наших містян, гостей міста області не ігнорувати повітряні тривоги і дотримуватись всіх норм і правил безпеки, оскільки всі ми бачили наслідки, які можуть настати в будь-якому незахищеному місці.
Я зрозумів. Ще закликаєте не порушувати комендантської години. Що часті такі випадки зараз?
Такі випадки є, є і з водіями, є і з простим населенням, яке, можливо, там рухається до місця перебування, проживання і так далі в пізню годи-, в пізню годину. Все-таки ми маємо пам'ятати, що в країні йде війна, війна, і, відповідно, це є вимоги, є встановлені обмеження у зв'язку, оскільки у нас є праводія на території всієї держави правовий режим воєнного стану, і, відповідно, є певні обмеження і певні вимоги до населення, якими не варто нехтувати у зв'язку із тим, що все ж таки це є, знову ж таки, це є безпека. Тобто в темну пору доби можуть здійснюватись будь-які заходи і, відповідно, в темну пору доби більш посилено здійснюється реагування на будь-які порушення. У зв'язку із чим, знову ж таки, рекомендуємо і посилюємо увагу на всіх про те, що необхідно дотримуватись комендантської години з метою потім уникнення будь-яких незручних питань або ситуацій.
Але до адміністративної відповідальності таких людей не маєте права.
Не передбачено, але знову ж таки такі особи здійснюються у разі виявлення осіб, здійснюється перевірка особи, може бути здійснена поверхнева перевірка особи, а також встановлення всіх обставин перебування і порушення ну, цих заборон, порушення комендантської години.
Не передбачено. Чи надходили е, до вас е, днями якісь повідомлення про те, що десь гучно звучить російська е, попса, музика, одним словом? Хотів назвати, що це непотріб оцей звучить. Чи бувало таке у нас? Тому що знаємо про такий випадок у Львові, у нас.
Ми з таким не стикались, тобто у нас таких моментів не було, або принаймні не надходило таких повідомлень. А знову ж таки, це питання врегульовано законодавчо. Тобто у нас державна мова в країні є українська. І, відповідно, звертаємо увагу всіх любителів якоїсь музики, певних напрямків, або так само сфери обслуговування на те, що саме українська мова є державною і ми маємо її пропагувати.
І ще, знову ж таки, з вашої сторінки у Facebook. Читаю дослівно. Набір до патрульної поліції Білгородщини відбувається в Івано-Франківську. Що це за така інформація? Кого набираєте? Які вимоги до претендентів?
Наскільки я розумію, це репост був з сторінки департаменту патрульної поліції.
Ага.
Ми можемо говорити про свій набір, тобто про Білгородщину
А варто би і туди.
Як, як не частину Івано-Франківської області ми не можемо говорити, але ми можемо говорити про набір до Івано-Франківської області. Набір є, відповідно, будь-який бажаючий, хто хоче себе реалізувати в поліції, хто хоче стати на захист держави, їх не є багато, але вони є, і відповідно всі бажаючі можуть спробувати пройти конкурс і стати на захист населення і держави в лавах патрульної поліції.
Тобто вакансії є. І ще одне про номерні знаки. От е, ці знаки, які на електромобілях встановлюються, були знаки з символікою Z, яку використовує наш ворог північний. Зараз їх змінили на іншу символіку. Чи будуть змінені оці номери знову ж таки?
Це питання до сервісних центрів Ем В С, тобто патрульна поліція не займається, в принципі, видачею державних знаків. І це питання до нормативно-правових актів, уже, які не регламентують діяльність патрульної поліції, тому я не можу відповісти на це питання, це вже більше до сервісних центрів.
А, тобто, я зрозумів, тому будемо чекати їх у нас в студії. А вам, пане Андрію, дякую. Дякую, що знайшли час, завітали до нас. Нагадаю, у нас у студії був заступник начальника управління патрульної поліції Івано-Франківської області пан Андрій Киричук. Дякую, шановні глядачі, за увагу. Будьмо здорові, разом до перемоги. Обов'язково дочекаємося її. Слава Україні!
Героям слава.